Що ж, днями отримали свіжий скандал. Замість того, щоб створити справжню європейську інституцію, Бюро економічної безпеки, уряд Зеленського Єрмака намагається створити черговий ручний каральний орган для розправи з демократією, опозицією і бізнесом. Кабінет міністрів, порушивши закон та міжнародні зобов'язання України, не виконав чітку вимогу законодавства і відмовився призначати переможця відкритого та прозорого конкурсу за участі іноземних експертів на посаду голови БЕБ. БЕБ – це Бюро економічної безпеки. В конкурсі переміг детектив НАБУ Олександр Цивінський. Цивінський – співкерівник спецоперації «Чисте місто». На початку лютого її провели для викриття причетних до корупції в земельній та бюджетній сферах Києва. Уряд вирішив звернутися до комісії з добору з пропозицією повторно подати не більше двох кандидатур, які відповідатимуть критеріям безпеки. За процедурою уряд мав 10 днів на ухвалення рішення. Посли країн G7 привітали результати конкурсу. Посли G7 привітали, а уряд поклав болт на їхнє вітання, розумієте. В протоколі уряд аргументує своє рішення щодо відхилення кандидатури Цивінського, цитата, інформацією, наданою СБУ та законом про нацбезпеку. Також в протоколі йдеться про те, що міністерка Стефанішина має повідомити міжнародні організації про рішення уряду щодо відхилення кандидатури Цивінського. Сам Цивінський наголосив, що як службовець з допуском до держтаємниці хоче з'ясувати, які саме безпекові оцінки стали підставою для такого рішення. Цивінський вважає поширену інформацію незаконною та очікує офіційного підтвердження. Тобто ситуація така: Цивінський переміг в конкурсі, G7 каже, що все окей, уряд каже, ні, він нам не підходить. Чому не підходить? Бо СБУ сказала, що є безпекові якісь там проблеми. Окей, давайте глянемо все-таки для об'єктивності, що ж там нібито могли знайти по Цивінському. Главком написав про це. Кажуть, що нібито є російські паспорти у когось із родичів Цивінського, зокрема в його батька. Батько Цивінського давно живе в Ерефії. Здається, ще з початку, ну, власне, з розвалу СРСР. Він колишній військовослужбовець, уже пенсіонер. Ці дані конкурсній комісії СБУ надала, кажуть, нібито вже в день офіційного оголошення переможця. Чому так пізно, невідомо. Члени комісії, призначені урядом, наполягали, варто взяти до уваги цей лист СБУ і дати силовикам час оцінити можливі ризики. Проти виступили експерти-міжнародники, які одностайно проголосували за кандидатуру Цивінського на посаду директора БЕБ. В принципі, голос міжнародників є визначальним в голосуванні за умови, якщо голоси членів комісії розділяються порівну. Члени комісії від уряду віддали свої голоси за іншого претендента. Сам Цивінський молодший запевнив, що не підтримує тісних зв'язків із батьком уже багато років і як детектив НАБУ проходив перевірки для отримання доступу до держтаємниці.
Дружина Цивінського Мар'яна Володимирівна позиціонує себе вправним поліграфологом, є директоркою компанії TS Polygraph Investigation, яка надає кваліфіковані послуги державним структурам у сфері проведення перевірок на детекторі брехні. Отже, висновок. Рішення Кабінету міністрів про непризначення голови БЕБ – це повне лайно. Тим паче, що були міжнародні зобов'язання перед G7, МВФ і так далі. І всі вони стежили за цим процесом. І це їм типу плюнули в обличчя. Тепер вони, звісно, зроблять для себе поміточки з цього приводу. Хоча інформація про батька Цивінського дійсно цікава. Варто би дочекатися перевірок і роз'яснень, чи все те, що там написали, дійсно відповідає реальності. І ще по темі того, як команда Зеленського дурить європейців і чи вони це помічають чи ні. Борислав Береза написав кілька рядків на завершення цієї теми. Днями був опублікований меморандум Майкла О'Флаерті, комісара Ради Європи з прав людини. І він не лише висловив занепокоєння з приводу порушення прав людини в Україні, але й вказав на неприпустимість переслідування опозиції, критиків влади та журналістів. Більше того, Майкл О'Флаерті прямо пов'язав порушення владою прав людини в Україні з процесом євроінтеграції. Тобто будуть порушення прав людини або необґрунтовані обмеження цих прав, то не буде ніякої євроінтеграції. Отак. Країну, в якій права громадян порушуються владою, не бачать частиною Євросоюзу. І це питання до президента і його посіпак. А ще Береза в своєму дописі натякає, що незабаром має вийти в США звіт Держдепу. Мовляв, там теж можуть бути сюрпризи для Зеленського. Одне слово, маємо скандал там, де ми мали би мати незалежний орган Бюро економічної безпеки. І це абсолютно типово для зеленої команди Володимира Олександровича.